7 січня, плюс 7, але обіцяють, що буде плюс 9. От, вирішив покататись, так би мовити, покатушка місцевого масштабу. Я тут живу вже скоро буде 10 років. Але я тільки малу-малу частину дослідив. Сьогодні їду, дуже цікава вулицю знайшов у нас <clears throat> на мапі. От, мабуть, буде трошки ендура. Поїдемо, подивимось. Якщо буде грязь, не поїду. Оце я стою, початок вулиці Чкалова. От. Уже там вулиця Леніна, але її перейменували на Різдвяну. Там Мічуріна перейменували на вулицю Волошкову. І не знаю, тут будуть перейменувати чи ні. Але чим вона мене зацікавила, ця вулиця. А от поїхали, я покажу. Як то кажуть, вулиця як вулиця. Але вона мене зацікавила. Ми тут часто гуляємо удвох з Семенівною. Це наше середнє коло. От якщо туди на Волошкову, це велике коло. А якщо через Микуличі і аж вийти туди на Шевченка, це дуже велике коло. Тут головна дорога. Щось мені не дуже до вподоби, то що калюжі. Вийшов ніби во дворі було сухо, а бачу, що дощик пройшов вночі. А значить, ґрунтовка буде з калюжами. Не хочеться Не хочеться мотоцикла бруднити. Та й резина у мене чисто дорожня. Так сліті. От вона йде, йде, ця вулиця Чкалова. От жилий комплекс саме той. Це перша черга. Вон друга черга готується вже до здачі. От, і, мабуть, вже будуть будувати. А, так вон ще будують. Був собі такий селище тихе, затишне. А тепер понабудують отаких от жилих комплексів. І буде друга Буча, третій Київ. Це все ще вулиця Чкалова. Це все ще вулиця Чкалова. Вулиця Чкалова, вулиця Чкалова. Ну, то зараз подивимось на карту, на мапу. Десь вона тут повинна у поля заїжджати. Так, де у нас тут? Ага. Ось де. О, нічого не бачу. Так. Що тут? А ну-ка. Ага, GPS включили. GPS включили. Картопляниця. Вулиця Мічуріна. Вулиця Чкалова. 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 Ну, і де ти заворачуєш? О, вулиця Чкалова, давай. От сюди маршрут. Поиск маршрута. Путь.
Направляйтесь на юго-запад. Затем поверните налево.
А ну.
О, хтось бачив таку вулицю Чкалова? От вам і ендуро. От вам і ендуро. Чи буде тут грязь? А? О, таке. <laughs> Все це вулиця Чкалова. Які, сука, Чкалови, такі вулиці. Ах. Сльозу вишибає вітерець. І вся ця вулиця тягнеться на майже 5 кілометрів. От. Отака вулиця Чкалова. Оп. І куди це ми приїхали? Якийсь хуторок. Якийсь хуторок. І цей хуторок також вулиця Чкалова. Охренеть. Да? Хуторок в степи називається. Чуть не навернулся. Котейка. Білий котейка. Цікаво, куди це я приїду, а? Куди це я приїду? О, ну, дійсно. Вулиця Чкалова, 12. Тобто ця вулиця, це початок її виходить. Куда ти біжиш за мною? Не біжи.
Все, вы прибыли. Вулиця Чкалова закінчилась. Ага. Ага, я вийду. Я вийду. Ну. Так. Завжди трошки. Завжди трошки, завжди трошки. Готово. А теперь Михайловка Рубежная. Ставлю отут. Є такий ставочок, Ваканець називається.
Направляйтесь на северо-восток.
Ваканець. Так, а що тут? Идет? Идет зарядка? Или не идет, а? Щось я не бачу. Ну ладно, бог с ним. Зарядка идет. Поїхали далі. По полях, по лісах, по полях. Ну що, тут дорога відсипана якимось щебнем. Так що Я для чого оці всі озерця хочу проїхати, щоб знайти, крім Плахтянки, ще якісь місця, де можна приїхати, сісти на лавочку, столик, щоб був, щоб попити каву, там з'їсти бутерброда. Бо на Плахтянку 25 кілометрів їхати. От. Не наїздився по каву. От. Тому вирішив щось тут поруч подивитись. Опа, ого. Ого. Ого, який ярок. А це, мабуть, воно і є Ваканець. Так, грязюка. Обережно, Олександрович. Обережно, обережно, обережно. Ого. Поїхали. Ух ти, бляха, тут якимись тракторами шурують. Так. Потихеньку, потихеньку, помаленьку. І виїжджаємо ми, мабуть, у пісок. Це добре, що він мокрий. По мокрому піску трохи легше їздити. Ну, озерце таке немаленьке.
Бачу, що вон роблять пляжик. От. Там бачу містки для рибаків, якісь альтанки. От. Мабуть, money, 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 money. Буде за гроші все. Мабуть, все буде за гроші. Там якась избушка для сторожів. Щоб, не дай Боже. Також роблять містки для рибаків. Рибаки, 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 рибаки. Да, все буде тут за гроші. Да. Альтернативи плахтянки поки що не знайшов. Зупинився на Житомирці трошки перепочити. Поїду далі зараз на Миколаївку шукати Торфяне озеро. Подивимось, що це за озеро. Так, ну поехали. Это уже практично наши края. Це дорога з Варшавки на Житомирку через наше Немішаєво. Вот. Так що їдемо на Торфяне озеро. Минулого разу я його не знайшов. Сподіваюсь, що знайду сьогодні.
Церква 14 століття. Збереглася ще з тих часів. Можна її сфоткати, а там вже
Добре.
О, так. Заодно и пообедаю. Ну все. Остання моя доза. Три штучки. Оце буде обід. Колись давно-давно в дитинстві я був запівалой в шкільному хорі. <laughs> Життя прожите, а співати до сих пір хочеться. Завтра у мене на каналі чергове моє караоке. Не судить, як то кажуть, суворо. Душа рветься і хочеться співати. Так що я зробив окрему тему на каналі. Пісні, де я співаю І свої вірші, і просто караоке. Так, ну все. Допили. Все вимикаю. І поїхали додому. І поїхали додому. Отак от. Ах.